Розпущене волосся означає про тему сьогоднішнього відео розпуста. Як же ж не налажати під час першого разу? І, до речі, невеличкий спойлер, це можливо. Може, не в повній мірі, але можливо. Бо де не подивись, ні ти налажаєш, ні ти не найдеш, не попадеш. Бляха, Шерлок Холмс даже не зразу точку G знайшов. Що ти паришся з приводу себе, що ти там щось неправильно зробиш? Chill out, don't worry, come on, як кажуть у нас у Тернополі. Давай, це, до речі, корисний хайфлак, котрий я скажу, щоб не переживати, але до того ми дійдемо. Насамперед, звісно, потрібно визначитися, коли цей день настав, як казав великий класик, і подібні деталі. Ну, наприклад, якщо це, на жаль, з дівчиною, то там різні категорії. Насамперед, ти можеш для себе визначити це з дівчиною легкої поведінки, чи з тою, котру ти кохаєш щиро, довго, навіки і на один день. Якщо ти все-таки обрав варіант номер 1, easy peasy lemon squeezy. Звісно ж, в країнах, де це легалізовано, вона майже все зробить за тебе. Але в чому моментик? Не в принципі першого разу, а усіх, що називається, статевих контактів з дівчатами легкої поведінки. Ні, там не існує такого моментика, як болячки, дай Бог. <laughs> Надо би все-таки вірити не їхнім словам, а ділом. Ну ладно, тим займусь потім. Так от, в чому там моментик, що там нема почуттів, розумієш? Чисто механічно, фізично все робиться so good, so nice. І понятне діло, що яскраві емоції опісля закінчення, ну, опісля кульмінації в закінчення, о, так я хотів ригнути, будуть, але то трошки про інакше, розумієш? Тобі треба зайнятися хоча б 2,5 рази оцими сексами, аби поняти, які є відмінності в сексах з дівчатами легкої поведінки і твоїм найщирішим коханням на 24 години. Отож, якщо ти вибираєш перший варіант, тут все буде easy-peasy, як я вже висловився, тому що у нас здебільшого все зробить за тебе. Плюс ти їй скажи правду в око, що це в мене перший раз, так що подружанька підсоби, поможи, покажи. Ти ж не будеш там увійдіть, поняв? Ти так і скажи, трошки мені поняв, скоординуй мене. Знаєте, як в снайпера є приціл, коли треба там всю крутити, так і ти. А там уже ти рухатися вперед-назад, ти знаєш, навіть при всій своїй деградації. Так що don't worry, my friend. Якщо це рівень хардкор і це жінка всього твого кохання або дівчина всього твого кохання, тут буде не так, щоб тяжко, але більше треба підготуватися. Все починається з чого? Правильно, з вашої комунікації. Як в переписці, так і real life, так і коли все буде доходити до того самого зачаття. Найголовніше, звичайно ж, тобі не спішити. При всьому твоєму бажанні і тязі встановити новий рекорд Гіннеса по швидкості, ну не переплюнеш ти ні скорість світла, ні Соніка, розумієш? Тому теж в цьому моменті собі дай розслабона і нікуди не спіши, паріньочок.
Найголовніше, що нікуди треба не спішити, бо ми се розганяємо за 5 секунд. У дівчат це довше, тому треба більше приділяти їй увазі, більше приділяти часу прелюдії і загалом їй в цілому. Тому, як я вже і висловився, зустрілись, файно провели час, натяки на інтим і все тому подібне. Уже має починатися так звана прелюдія з таких моментиків, коли у вас помалесеньку розмова іде в сторону, поняв? У сторону постільних справ, в сторону боротьби під ковдрою, you know? З цього, на мою думку, все і починається. І коли вже ви підходите, що називається, як мінімум до квартири, як максимум до ліжка, то пам'ятай, невеличка, невеличка ремарочка. Ніякого алкоголю. Заборона, часть третя, часть сьома. У мене був свій досвід, що я коли випив ревас, там з бубном танцювали. Прийшли п'ять шаманів Індії, з бубном танцювали, не існує. Ледве я напряг ноги і полув'ялим дебелим лежачим хером зробив діло. Але ж я кажу, заборона, особливо якщо ти легкий на підйом і слабий на передок. Ніякого алкоголю, даже чашечка, даже стаканчик вина. Заборона. Заборона. Ти чуєш мене? Заборона. Про це ми з тобою обговорили. Дальше, даже якщо ти відчуваєш розслабона, нема, не існує Житомир, спокуха. Розумієш, алкоголь тобі може і допоможе <clears throat> ці переживання забрати, але створить нові за те, що в тебе не буде, що називається, годинничок на 12. А це, повір, більший такий удар по тобі лишить, ніж то, що ти там трошки понервувався під час першого разу. Очевидні, звісно ж, як сказати, переживання з приводу того, як це буде і чи зможу я попасти. Зазвичай пацани під час першого разу тривожаться тільки з цього приводу. Незнання, звісно, викликає тривожність, але з практикою воно все піде кобилі в тріщину. Тому <clears throat> десятий раз ніякого алкоголю, бо багато хто цим грішить. Бажано, щоб ви обоє не вживали алкоголь. Отож, коли ти при всіх напрягах дав розслабона, дав розслабона, як я зараз ще розкажу, ви уже, що називається, підходите до вашого ложа любові. Знову ж таки, розумію, що ти дикий кабан, котрий передивився National Geographic, блядь, хто знає, що такий канал? Боже, ви росли на поколінні Маші Кондратенко, я вам говорю про National Geographic. Ладно, не суть.
Тут теж важливо не розганятися. Як я вже і сказав, у дівчини іменно оцей етап збудження, він має накопичуючий ефект, тому їй більше часу треба приділяти як ласкам, так і всьому тому. При тому, що ти вже, я розумію, що з трусів уже, що називається, показується твоє найголовніше достоїнство, just wait, як кажуть у нас у Хмельницькому, розумієш? Ви прийшли вже, як дати розслабона, ти у мене запитаєшся. Звісно же, атмосфера, мій дорогесенький друже, атмосфера. Легесенький, може, музон. Світло приглушене, таке мінімальне, поняв? Мінімальне, тому що, в принципі, вона може якось хвилюватись з приводу того, як вона виглядає. Ти можеш хвилюватись з приводу того, як ти виглядаєш. Ну і такі подібні нюанси. Тому, да, щоб не було ще більше якогось головняка, таке легесеньке приглушене світло. Щодо того, як, в принципі, зачати, як я вже сказав, прелюдія зачалася на етапі спілкування. Далі, звісно ж, має бути якийсь тактильний контакт. <laughs> Ток-ток. Тактильний контакт має бути в тому плані, що ти можеш обняти її, подивитися, які в неї файні обручки, щоб після сексу зняти. Ну і там уже до цього всього помаленьку має розполагати вас атмосфера, в тому плані, що коли ти, наприклад, обійняв її, там, гладиш її по рукам чи щось тому подібне, разом з тим не забуваючи комунікувати. Комунікація – база, основа, ґрунт, фундамент, настрижний камінь, золото, мідь. Розумієш, в чому суть? На комунікації будується все. Якщо ти даже хвилюєшся, так викажи правду в око. Скажи мені, ти хочеш бути тим хлопцем, про якого в чаті потім будуть писати між дівчатами, що він, ну, він просто тикав у мене як списом у мішень, розумієш? Та воно тобі треба, absolutely fucking not, як кажуть у нас у Рівному. Тому, чоловічку злотий, тут даже якщо переживаєш, так викажи правду в око. Не знаю, там, касаємо того, яка дівчина попадеться, незаймана чи трішечки цільована в щічку, тут теж дуже велике питання. Якщо ви обоє незаймані, це режим хардкор, це тупо дум на найтяжчих. Так що тут уже, <clears throat> на жаль, на жаль, <laughs> не маю практичного досвіду в плані того, щоб і дівчина, і ти був незайманий. Так би, звісно, був би якимось тим інструктором, но ні. Тому <clears throat> тут не предугадаєш, але якщо дівчина з досвідом, вітаю, ти менше будеш придурком, бо як мінімум вона тебе буде координувати. Знаєш, як раллі є, там два наліво, і ти так само, поняв?
Отож, коли відбуваються оці тактильні контакти, котрі не спіша мають відбуватися, я нагадую, минут 20 вся прелюдія, а то і 30, а то і більше. Не спіша. Це, звісно, суб'єктивно. Суб'єктивно, не пишіть мені, великі експерти і актори фільмів для дорослих, що я щось неправильно роблю і ви зазвичай мотаєте на середину. Ні. Тут не на відео, тут real IRL. IRL тут треба оцих 20-30 собі спокійно віддати. <laughs> Отож, комунікація, ми сказали про те, що ти можеш сказати про те, що я там переживаю, може все то хуйо-майо. Можеш сказати це, от поняв, якраз будеш у неї входити, скажеш, у мене перший раз так, то так що все. Ладно, всі, годі. Годі. Тут туторіал зібрався розказувати, а не пустий гівняк. Отож, тактильний контакт, легесенький, цілюнок, в чочку, все то, херомаю. Як би там не казали, що дівчина любить, коли ти її, що називається, жестяком як дрель, не твоя ситуація. І якщо ти думаєш, що це дійсно правда, спитайся у дівчини. От з котрою ти будеш займатися, спитайся, як їй подобається. Чи подобається їй, щоб ти на суху як станок, поняв? Чи може щось інакше? Будь ласка, знову ж таки, чому я так тобі, що називається, як стоматолог, заговорюю зуби про комунікацію, тому що це дуже важливо, розумієш? Більшість забивають дітородний орган, не питаються, як тобі, чи тобі боляче, чи все тому подібне. А тут та в тебе є прекрасна можливість відзначитися тим, що всі кладуть дітородний орган, а ти от цікавишся, не маєш тільки корисних цілей, хоча не пизди маєш, але все одно уважаєш дівчиною, з котрою в тебе буде це все, <clears throat> і в чаті потім ти будеш, що називається, привілегії мати. Медаль може навіть, не знати чоловічку злоти, я ж кажу. Покажи їй, що ти не є просто ідіот, котрий хоче юзанути її, а я ж кажу, розпитуй, як їй буде більше подобатись, як їй буде краще, і все, нормальний хуй. Так от, тактильні контакти, цільовані, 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 бажано теж, щоб було в достатку, як грошей у тебе на карті. Кстати, посилання на підтримку в описі під... <laughs> Тому що під час якраз процесу цільовання, легесенько, що називається, починається ловкость руки, ніякого мошенничества, дрібна моторика, котра була відточена на твоєму дрібному пенісі, ідеальнішим чином вписується в це, тому що ти можеш помалесеньку вже починати знімати з неї, там, не знаю, футболку, лівчик, штани за 40 гривень. Вона з тебе, тобто, розумієш, якщо це відбувається, що називається, взаємно, о, добрий день, можеш не спішити там знімати трухани, поки що, хай, <laughs> скажи, стопе, стопе, just wait, just wait. Так от, можеш не спішити знімати трухани, тому що тут у тебе все одно відкрилась величайша можливість просто, що називається, знизу вверх пройтись по ній, і, звісно, це надається дозвіл тобі зробити, та як ти вже, як казав Кріштіану Роналду, взяв м'яч, піздяч.
Бо ти вже зняв більшість її одягу і зараз діло якраз за тою ж прелюдією, за тими ж ласками, зацільованням всього тіла, за, знову ж таки, це не еспандер, не треба зжимати її тіло прям до слідів і того, що вона буде пищати, ти думаєш від того, що ти приносиш їй нев'єбічне задоволення? Not today, not today, my friends. Так що легесенько торкаєшся її. От, будь ласка, пареньочок, от, наприклад, там, не знаю, починаєш звідси там і теж не спішись касаємо всього того, що в тебе аж рука напрошується пожмякати. Теж в цьому плані не спіши, поняв? Можеш грати навіть таку гру, оминаючи всі, що називається, найерогенніші зони, і спочатку, я ж кажу, навколо того, потім помаленьку зближатися і вже, знову ж таки, не сильно, не сильно зачати. <laughs> Зачати то, про що ти так мріяв свої 43 роки. Повний процес прелюдії, я думаю, мені не треба розповідати, або якщо треба, то дайте знати про це в коментарях. Але так, все будується на тому, що ми не спішимо, комунікуємо під час цього. І, звичайно ж, з обережністю, до речі, до ерогенних зон, тому що вони бувають доволі таки чутливими, і тут, розумієш, можеш перестаратися. Думати, що ой, воно це так дьоргнулось від моїх ласок, а наоборот, і може бути боляче. Так що я сказав, тут з повагою, уважей. Зазвичай це може бути шия, вуха, груди і всі тому подібні. Всі тому подібні зони. Про це теж можеш скомунікувати з своєю, що називається, партнеркою. Можеш найголовніше зняти з себе... <laughs> Ні-ні-ні. Зняти з себе, знаєш, такі блоки і обмеження в плані того, що ти там думаєш, ти будеш виглядати крінжово. Будеш, не переживай. Просто хоча б в той момент не парся з приводу цього. Бо, розумієш, у мене ж теж був такий момент, якщо я соромився говорити, там, наприклад, нашіптувати щось на вухо, чи просто говорити дівчині, що я дійсно хочу, про те, що в неї прекрасна фігура, мені подобається, там, наприклад, задовольняти її і все тому подібне. І в цьому моменті, якщо старайся всі оці обмеження послати кобилі в тріщину, тому що, ну, в дівчачий статевий орган сьогодні вийдеш ти, тому туди ти не пошлеш, розумієш? Тому старайся на... Я, звісно, теж, блядь, перший раз і старайся забити на все дітородний орган. Ладно, come on, як кажуть у нас у Івано-Франківську. Це тобі на майбутнє просто буде. Не дякую, але посилання в...
Так, значить, ми проговорили. Я ж кажу, найважливіший моментик. Здебільшого, всі ж хочуть задовільнити один одного. Тому да, ти, навіть якщо твій перший раз може вийти лажовим, як мінімум з цими порадами, з цими комунікаціями між партнеркою і тим, що ти не спішиш, уже буде на порядок тобі приємніше і знадобиться при наступних разах. Не треба показувати свої сверхздібності і починати там і куні, і се, і то. Зазвичай це відбувається в місіонерській позі, і тут не треба, як? Я розумію, тренера не грають, але в цій ситуації це не треба. Поки ти, в принципі, не навчився, яким чином це робити, то сильно там не геройствуй. Яким же чином? Ну, от кульмінація самого відео. То, що ти хотів запитатися з самого початку. Як мені попасти, що називається? Куди? Куди? Добрий день. Невеличкий хайфлак. У тебе є пальці. В тебе є пальці. І якщо ти будеш проводити спочатку до вниза, ти можеш легесенько, легесенько почувствувати пальцями, куди треба входити. Або, якщо, я не знаю, в тебе там починають німіти руки від страху, невеличкий хайфлак розказую, котрий завжди працює. Просто кладеш свій статевий орган зверху на статеві губи дівчини і просто опускаєш його вниз. І виходить так, що якщо ти... Як? Як це вірно сказати? Якщо він просто зіскальзує зверху вниз, то в самому низу якраз ти викупаєш, що туди треба, що називається, добрий день в хату. <laughs> Важливо, що? Конечно же, твоя безпека, контрацепція, база, основа, ґрунт, які підбирати тут уже сам рішай для себе. Для мене підходять ультратонкі, тому, може, вони тобі також підійдуть на випадок, якщо вони дуже зжимають твій ну, на випадок, якщо дефолтні зжимають твій дітородний орган, то ультратонкі. Дивіться, я розумію, що зараз налетять у коменти спеціалісти і експерти. Ну, come on! Come on, як кажуть у нас у Вінниці. Це перший раз, тому, братушечка, контекст чи дюрекс годиться. Потім наслухаєшся всіх, перейдеш по їхнім рефералкам і купиш просто класу VIP і люкс контрацептиви і все тому подібне. Що найголовніше потрібно? Заборона. Ще раз, я сказав заборона. Я буду ставити не пальці у двері, а дітородний орган. Заборона робити це все без смазки. Тому що сам вдумайся, ти тупо трешся шкірою в шкіру. Як ти думаєш, це дуже приємно? Не сильно, пареньочок. Так що я ж кажу, обов'язково купуй лубрикант. В мене Ось такий контекст. Давай, давай, доїбись до мене, що це повна херня. Але ж ми розказуємо про перший раз і про те, що не буде до нього така підготовка, як, не знаю, всі там собі експерти думають. Тому це може бути дефолтний з аптеки контекст чи щось тому подібне. Краще, до речі, брати з зігріваючим ефектом, бо цей зволожуючий з пантенолом, і він дещо холодний. А ти сам розумієш, якщо холодне приставити до інтимних місць, то там <laughs> все, що ти називається, як це вірно сказати, все, над чим ти так старався цих 20-30 хвилин прелюдії. Так що, розумієш, там теж надмірна чутливість грає роль, тому краще зволожуючий ефект і трохи розігріти руки, щоб, що називається, нанести по всьому периметру цю смазку, і тоді можна газувати. Ти мене почув. Наносимо смазку, не жаліємо її. Просто ми актор фільму «Волк з Уолл-стріт» на яхті, не жаліючи. Надіваємо. Касаємо того, як надівати, тут теж можеш потренуватися вдома, в принципі. В цьому прикол, що... В чому, от, блін, більшості стресу можна рішити просто слухаючи цю інформалію. Я вже сказав, що комунікація, я вже сказав, що прелюдія, ти вже як мінімум два пункти знаєш. Я вже сказав, як входити і як попасти, ти це знаєш. Хвилювання з приводу того, що ти не знаєш, як правильно надіти, дома теж попрактикувався, розумієш? Коли ти маєш відповіді на це питання, в тебе більше ясність і менша тривожність. І, понятне діло, навіть якщо воно не станеться так, як я про це говорю, ти хоча б будеш мати інформалію, котра дозволить тобі не нервуватися, в результаті чого дітородний орган піде, що називається, на підйом, на взльот. Так, ми про що? Ага. Ми про те, що ми наносимо смазку, надіваємо контрацептив, і вже коли ми розібралися, куди входити, повільними рухами. Це не фільми для дорослих. Хоча навіть актори фільмів для дорослих, якщо ви тут є, в коментах напишіть, що не треба так робити, як це робиться у фільмах для дорослих. Я тобі ще раз кажу, ти не станок, це не марафон. Яка твоя ціль? Задовільнити обох, я надіюся, обох. Тому тут суть в тому, що не треба нікуди газувати. Блядь, забудь про все, що ти там дивився, про те, що тобі радять. Ми нікуди не спішимо, ми просто повільно входимо. Можемо набирати невеличкий темп, але не треба нікуди цілювати тебе в тріщину, спішити. І не треба думати про то, ой, чи я кінчу, чи ні. Просто якщо любиш, відпусти, <laughs> поняв? Ну, ти викупаєш просто, ніби як договорився з тобою в цьому плані, що давай, Міш, давай ми, коротше, не думаємо про то, коли це станеться, як це станеться, ми просто зараз в моменті присвячуємо всього себе, віддаємо всього себе в жертвоприношення <laughs> І все буде нормально. Да, от в цьому моменті. Ні, точніше не так. От в цій ситуації важливо бути в моменті, щоб це не викликало в тебе думок з приводу того, чи кінчу я, як я кінчу і всього тому подібного. Будь в моменті, відчувай партнерку все-таки, також можеш комунікувати з нею під час цього, нашіптувати їй щось. Ласки взагалі не будуть зайвими, якщо ти входиш знову не спіша, як я тобі сказав. Як я тобі сказав, десь дякуючи там в голові Мішенці за практичні поради. Цілюватися, знову ж таки шия, знову ж таки грудна клітина, знову ж таки. Боже, мало місць, давай не треба. Записуй, записуй. Поки я живий. Отож, ми не поспішаючи входимо. Я ще раз кажу, ти не екстремал і не актор фільмів для дорослих. Звичайна місіонерська поза, коли вона знизу, а ти зверху. Все. Тут не треба ніякого екстриму, ніяких куні, ніяких екстремальних поз і всьому тому подібного. Зазвичай під час першого разу це так і відбувається. Місіонерська поза і з можливістю ласк. Тому так, ти просто повільно рухаєшся, можеш пришвидшуватися, але я ж кажу, не до темпу, коли ти Вуді Вудпекер, you know? І так чи інакше, твій кінець. <laughs> Нічого не вічне, всьому є кінець. Так чи інакше, розслабившись і більше зосередившись, більше будучи в цьому моменті, це станеться. Звісно ж, важливий момент, що даже, ну, у всіх пацанів є оце перечуття, коли ти вже маєш кінчити, то краще перебздіти, чим не добздіти. Це є відчуття зразу, і якщо щось там ручкою до це і... А, точно, ще ж яке питання є з приводу того, куди завершати цей процес. Тут уже, чоловічку, багатогранна можливість нев'єбіческа. Куди маєш тягу, тільки важливий моментик, якщо ти це робиш на живіт, дивись, щоб каплі не стікли в цей жіночу інтимну частину. Тому що я думаю, що ти не хотів, щоб це був твій перший раз і останній, бо можливий, ну, можлива вірогідність. Да, давайте, експерти, кажіть, наскільки я не правий, стати батькою. А це, розумієш, у чому моменті, це обмежує тебе в плані сексу раз і на все життя. Так що уважай в цьому плані, уважай. <clears throat> Так, відповіді на хвилюючі питання я вроді би дав, да? Куди попасти, куди кінчити, я сказав. І на цьому все. Отут найважливіше, по-перше, не будуй ніяких планів в сенсі розуміння, Давай так, уявлення не зійдеться з реальністю, тому велике прохання не думати, як, що воно буде, думати, ой, я так, я так, я так. Ні. Здебільшого це буде простий механічний процес цілювання, місіонерської пози. Все. Так що ти зрозумієш, по-перше, що це не було. Може, ти навіть зрозумієш, що це не було так яскраво, як ти собі думав. Може, ти взагалі не розумієш, що це було. Але найголовніше, я ж кажу тут, при знанні всієї цієї інформалії мінімально налажати, я думаю, це в тебе получиться. Тим паче, коли я відповів на питання, <coughs> котре було в назві відео. Ще, якщо я згадав такий бонус плюс для тебе, ще якщо ми говоримо про відсутність якихось стримувань себе, дозвіл надано. Дозвіл надано, я теж соромився видавати різні звуки задоволення, але не переживай, не гризися цим, хіба якщо твій перший раз ти переживаєш, будь ласочка, можеш грати в мовчанку. Але здебільшого, я ж кажу, то, що би ти хотів видати move, панч, <laughs> то можеш не переживати, спокійно це роби, або чуть тихіше, якщо ти дійсно переживаєш, що це якось завадить, чи все тому подібне. Хоча навпаки, якщо ти можеш запитатися свою партнерку, то їх навпаки збуджує, коли вони чують від нас всякі звуки стогнання або ще щось тому подібного. Не дякуй. Мабуть, це все, про що я тобі хотів розказати. Я зараз буквально 2 секунди собі даю на нагадування. Та, мабуть, да, все. Після сексу вже можете посидіти, пообніматись, поговорити. Ти можеш спитатися її, все тому подібне. Можеш, якщо ти до цього моменту не розказав, що це був у тебе перший раз, можеш розказати, спитатися, як і все тому подібне. Не переживайте, не треба боятись комунікувати. Я ж кажу, це найголовніше. Більшість проблем навіть не під час першого, а інших сексів, просто вирішується комунікацією за рахунок того, що ти чуєш партнера, прислуховуєшся до нього, вона до тебе, і у вас все виходить класно. Так що не будь тим, хто грає в мовчанку, як під час процесу, так і до нього, так і в принципі. Даже якщо це ситуація, коли просто ви, що називається, раз не водолаз. You know, все одно ти запам'ятаєшся як не якийсь кретин, котрий навіть не слухав дівчину, а просто там, не знаю, прижав її і 3 хвилини займався боротьбою під ковдрою. You know, все, братушечка. Я тобі надав усю інформалію, за рахунок котрої в тебе буде менше тривожності з цього приводу. Я хотів би... А ну, поки в нас перерва на активне відео, я буквально нагадуюсь, що я тобі ще забув сказати.
Та вроді би більше нічого, да? Якщо я щось проплужив, не соромтеся задавати питання в коментарях. Як бачите, я не соромлюся говорити про це відкрито, задля того, аби не получалось таких ситуацій і всяких там історій на Твіттері про мій ганебний перший раз, або відео на цю тематику. Ну це що то курва єсть. Поки існує це відео, не буде існувати в майбутньому при дотриманні цих порад таких відео. Так що don't thank you, don't thank you, але важливе, що хотів би вас попросити, максимальний актив на цьому відео. Масоване, тотальне, просто, я не знаю, стадне поширення цього відео і активи. Активи масовані. Я забуваю про це нагадувати, але да, канал перебуває в стагнації. Якщо я не буду задрачувати і зайобувати вас цим, тому клас, поширення, підписка, як я вже сказав, тотальний масований актив під цим відео. І такий же тотальний масований перехід на мій Twitch, де відбуваються every fucking day трансляції, і ти можеш прийти після улюбленої роботи чи навчання туди побалдіти. Це на порядок довше при такому ніхіровому відео на півгодинки і атмосферніше. І плюс ще й ти єднаєшся в наше ком'юніті. Боже, тільки єдні переваги. Так що чекаю тебе на твічі, бо в описі під цим відео є посилання на нього і ще одне дуже корисне для тебе посилання. Я надіюсь, я надав тобі всю практичну користь, котру міг. Успіхів, щасливого першого разу. Зустрінемося на наступному відео.